Мабуть, ви всі чули таке поняття, як «я втратила себе», «я зрадила собі». Чому так відбувається? Всередині нас живе купа, так би мовити, субособистостей, тобто якихось складових. Ми граємо якісь певні ролі. Граємо ролі – це не означає, що це не натурально, що це не природньо. Це якраз каже про те, що там ми спокійна, там ми така феєрична, там ми ще якась туди-сюди. І якщо в якийсь момент людина заборонила собі провітрювати оцю свою субособистість, прогулювати її, то в якийсь момент вона може вмерти, ця субособистість, і в цілому зіпсувати усе життя. Тому що можна уявити це як певний орган. Кожну субособистість можна як певний орган, і всі вони дуже важливі для вас. І якщо ви не піклуєтесь про один з якихось цих органів, то у вас в цілому страждає весь організм. Точно так же і ваші субособистості. Кожній треба приділяти увагу. Якщо ви, наприклад, роками не приділяєте своїй такій феєричній субособистості уваги, то не дивно, що ви зустрінетеся із потужною депресією. Я вам кажу як людина, яка колись на певний період заборонила своїй феєричній субособистості проявляти себе якомога часто. І це призвело до не дуже гарних наслідків. Тож обов'язково піклуйтеся про кожну свою субособистість, і тоді ви будете здорові як психічно, так і фізично. Мене звати Наталія, це канал SUBLIMNATA, і до зустрічі!